Музичний супровід, а також поділ хайпом і е, харизму сьогоднішнього вечора забезпечує і виконує талановитий музикант, наш друг, однокласник, славетний син України, письменник, розйоб Захід Фесту дві тисячі двадцять один Сергій thekomakoma! Ура! Козаки йдуть!
О! Божественно!
Я офіційно оголошую це розйобом.
Божественно!
Давайте вип'ємо за Україну.
Царство небесне, точніше.
Будьмо!
Гей!
Одна з причин, що я прийшов, що сказати, що у мене концерт у Львові скоро.
Концерт котрого числа в тебе?
У грудні.
В...
На
А, в грудні.
А, в грудні аж.
Миколая, на Миколая.
А, на Миколая?
А коли це?
Вау.
чотирнадцятого грудня, да?
дев'ятнадцятого грудня. І Єгор просто з Дніпро...
дев'ятнадцятого грудня. Ну я вообще не православний.
з Дніпропетровська.
Да, і там в Бога, ну, не шанують.
І в нього нема культури, коротше, веселощів.
Е, православ'я. Ну ладно, да, в мене нема культури веселощів. До мене приїжджають тільки Д Д Т на День металурга. Ну і це правда.
Знаєте цей прикол? Дзідзьо, це Миколаїв. Знаєте цю двіжуху?
Що? Ні.
Я дивився це Лесика інтерв'ю, і він каже, типу, ми коли, коли придумали Дзідзя, то ми подумали, нам треба якийсь образ такий, казковий образ такий, типу, Західної України.
Угу.
І ми подумали, що ми маємо зробити Миколая. Миколая, якого ми заслуговуємо.
А я концептуально.
Почекай, це цитата Миколай, якого ми заслуговуємо?
Да, да, скажи охуєнно.
Дивлячись, як ти розглядаєш це. Дивись, дивись, дивись.
Чувак, фраза, якого ми заслуговуємо, у будь-якому випадку принизлива.
Ні, чого?
Бо є еталон, і якого ми заслуговуємо, це все нижче. Нема такого, що про Кані Веста кажуть, це Потап, якого ми заслуговуємо. Бля, вийшла Донда, піздець, я так рад, що це Потап, якого ми заслуговуємо.
Каньє Вест просто це реальний персонаж.
Ей, ти хочеш сказати, що Святого Миколая не було?
Опа-опа.
Щас весь Тернопіль так шаблі трошечки дістав <laughs> з ножем.
Він є, але він, він над нами, розумієш?
Угу.
Угу.
Він на весіллі, а ми під весіллям, розумієш?
Да, точно.
І от е, під весіллям це тус...
Може, в нас даже цікавіший двіж.
під весіллям це тусовка, яку ми заслуговуємо. Це не означає, що вона гірша.
Дивись, якби Дзідзьо був сучасним образом церкви, це було б неймовірно.
А ти звідки?
Знаєш, блядь, що?
З Києва.
Андрюха, Андрюха, Андрюха.
Ти київський, так?
Киянин.
Киянин каже. Поняв?
Так кия... Я народився в Києві, в паспорті написано Київ, але я в Борисполі виріс.
Ні, так я теж киянин. Я теж киянин. Я був до, в Києві до двадцяти років рази чотири.
Ну,
Я теж киянин.
е, просто в нас, типу, в Тернополі діти плачуть від кайфу від Дзідзя. Ну, я пам'ятаю це. Я пам'ятаю на
Да, е...
Плачуть від ка.
концертах.
Дивись, прикол в тому, що є, наприклад, трьохрічні діти, і чиї їм треба співати якісь пісні. Я, наприклад, в три роки знав на пам'ять пісню «Я сижу на поляне, я пятно среди белых и ка...»
Блядь, ну да, ну це понятно. В три роки?
Да, тупо я знав пісню Мамаду.
Ого. Там дохуя слов для, слів для твори.
Я знав пісню Мамаду на пам'ять.
Ти половину слів, я думаю, ти не викупав.
Мамаду.
Да, да, я знав цю пісню.
Сижу. Що таке сижу, похуй.
Мамаду.
Я не знаю.
Час рікою пливе, як зустрів я тебе, як зустрів я тебе, моя пташко, довго-довго дивився, марно очі трудив, а впізнати тебе було важко.
А.
Довго-довго дивився,
Марно очі трудив, тебе було важко.
а впізнати